І так, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні довгоочікувана розпаковка. Може, не для вас, але для мене так точно, тому що тут деякі посилки вже просто чекають мене більше тижнів. І сьогодні мені прийшла остання посилочка, <laughs> що я замовляла, це SHEIN. І я вже готова просто зняти цю розпаковку і нарешті, просто я вже чекала це максимально довго. Я б і, напевно, не чекала цю посилку на SHEIN, просто в мене навіть не було часу, коли зробити розпаковку, тому <laughs> ну, якось так вийшло, що мені було прийшла смс, що має за декілька днів мені прийти посилка SHEIN, тому я вже вирішила дочекатися. Тому таки до справи. Тут посилки не тільки SHEIN, тут є косметика, тут також косметика. Далі тут посилочки SINSAY. Я не знаю, чому коробки настільки великі, коли мені здається, що там не так багато всього я замовляла. Сподіваюсь, там все видно. Ось тут посилочка SINSAY. І з SHEIN. Тут, якщо не косметика, в SHEIN взагалі нічого з косметики немає. Тут тільки ці дві. І це все одно не декоративна косметика, тільки доглядова. Тому так, і зараз я почну з цього, де косметика. Тут тільки одна річ, тому це, напевно, менш цікаве, що далі буде, тому, знаєте, цікаве на закусочку, як сказати. А це я хочу розпакувати зараз, тому що я знаю, що тут. В більшості я забула, що де. В SINSAY я якісь дещо тямлю, але не все. Тому в SINSAY я так мутно тямлю, що і в SHEIN я теж погано тямлю. А ці дві я прям знаю, що. Тому почнемо із цією. Якщо що, тут адреса, але це не моя адреса, це адреса у магазину, якого я забирала цю посилочку. Тому що я не замовляла це додому, тому що додому, напевно, не було можна, це я забирала. Якщо так. Вот. Якщо б хтось подумав, що я тут адресу палю. Ні, це тут не моя адреса. Я взяла ножниці, я сподіваюся, типу, що їх можна показувати, типу, на ютубі, що мені нічого не буде. Розпаковочка. Так, все запаковано. Знову запаковано ще в одному папері. Розпаковуємо. І чим далі ми від це відмотуємо, тим менше стає місця просто.
І все. Все, що було в цій коробочці, це патчі. Такі от патчі. Зараз покажу зблизька більше. Так воно виглядає. Звичайні патчі, вони тут стояли тиждень, я сподіваюся, вони мені будуть допомагати, тому що в мене дуже великі синяки під очима, мені це перестає подобатися якось давно, я взагалі якось просто... Мені було все одно на мої синяки, типу, вони мені якось не давали погоди, можна так сказати. Але просто якось почали в школі, типу, говорити, що я не спала декілька днів, типу, навіть сьогодні мені сказали, ти виглядаєш так, якби не спала 2 дні. І чесно, типу, мені в Україні ніколи не говорив, що в мене синяки під очима. І типу, я знала це. Я і зараз це знаю. Але коли тобі про це говорять, то ти починаєш більше якось придивлятись до того, якось більш думати про те. Не знаю, мені прям якось, не знаю. Неприятно, коротше. І тому я замовила патчі під очі, щоб в мене не були синяки під очима. Сподіваюсь, воно мені буде допомагати, тому що типу, я, можливо, пораз буду малюватись в школу, але не завжди. Типу, кожен ранок вставати і фарбувати в школу якось не дуже цікаво. Коротше, проїхали. Це була перша, що ми відкрили. І далі у нас ще є посилочка, тут навіть немає бренду. Це ще одна посилочка з косметикою. Це вже не патчі, не з декоративною, а з цією доглядовою косметикою. Яку я теж дуже чекала просто. Але вона мені швидко прийшла. Вона мені дуже швидко прийшла. Я замовила, вона мені за 2 дні прийшла. Тому, типу, я її взагалі довго не чекала. Тому так. О, і... Блін, тут з того так багато, напевно, не було потрібно це висипувати. Боже, воно таке маленьке! Коротше, перше, що це? Це в мене крем від Skin 1004. 1004, це, і ще можна прочитати як Centella. Це самі маленькі упаковки. Я не думала, що воно настільки маленьке просто. Вона піпеточка така. Так виглядає. Так, буду пробувати. Це вже не з Аліекспресу. Це вже оригінальні сайти. Все. З Аліекспресу люди не замовляйте косметику з Аліекспресу. Ніяку.
Тобто я замовляла, моя шкіра не погіршилась, але навіть мені здається погіршилась, тому що у мене з'явились маленькі такі точечки по кожі, а ще ж в мене не було. Це не прищі, але просто не знаю, як це називається навіть. І далі я замовила, ага, я не показала, це тонер. Отак виглядає упаковочка. Теж від skin1004. І, боже, я не можу. Воно настільки миле, миле, тому що воно таке маленьке. Думаю, що воно настільки дешеве, типу, це стоїло 200 корун і це. Це майже навіть не цілі 200 корун, там 160. І це. Я думаю, що воно настільки дешеве? Тому що воно просто настільки мале. Типу, там писало, скільки це мілілітрів. Але я думала, що воно настільки маленьке. І далі. Тут мені, коротше, подяка від магазинчику. Це магазин k-miin Team. Якщо хтось в Чехії хоче би замовляти, типа, на цьому магазині мені просто найдешевша косметика, яку я бачила, тому що ці всі тонери і це від, коротше, цей тонер, цей крем в всіх магазинах, ну, набагато дорогіший. Ну, може і не набагато, але просто, типа, до 200 корун ви не знайдете ні тонер, ні цей крем. Я не знаю, може я не там шукала, але просто всюди. Всюди воно було, стояло більше. Тому якщо може хтось захоче, то так виглядає цей бренд. Там, я сподіваюся, видно. Так виглядає цей бренд. І тут, типа, k-miin Team. Коротше, сподіваюся, видно. Вот. Ще мені в подарунок дали, я не знаю, що це таке. Від цієї фірми я теж хотіла дещо замовляти від цієї фірми, але не замовила. Тому що я вже замовила від skin1004. Мені дали подарунок такий пробник. І це все, що тут є. І ще тут є. Ага, мені типа папірчик про моє замовлення. І дуже багато цих штучок. <laughs> Коротше, не потрібно було тут висипати, тепер тут безлад. Але, сподіваюся, там на камері не сильно видно, мені це вже не заважає, я як сижу, так і сижу. Далі, що ми перейдемо, у мене є два варіанти: авать SHEIN, авать SINSAY. Але я піду до SINSAY, тому що він мені перший прийшов. Так от. Ой, боже, мені так. Я від SINSAY там не замовляла багато, але коробка така велика. Що?
Чи може я вже не пам'ятаю, що там замовляла. Ну, багато не було, мені здається. Знову у нас перше, що ми бачимо, це папір. Дуже багато папіря. Папір. Нема вже скоро половини коробки. У нас іще один папір. Я сказала, що воно не є стільки багато, як ця коробка. А, це в цьому папірьові. Коротше, в цьому папірьові це все замотане. Тут більше папіря, чим просто товару. І все, це пусто. Я так і знала. Ну, типу, блін, я ж там приблизно, що я замовила. Що папір, папір. Це теж тут щось теж є. А зараз ми розпаковуємо це. Блін, там я замовляла бутилочку. Вона настільки мала. Типа, це тут бутилочка на... Чи я замовляла бутилочку? <laughs> Серйозно? Да, окей. О, ми це тут розпаковували. Ага, тут бутилочка. Це бутилочка. Серйозно? Це якийсь прикол? Це бутилка? Так, це бутилка. Я так хотіла мати нову бутилочку якусь прикольну. А як її відкрити? А, вона відкручується. Якусь прикольну, а це просто <laughs> якась пластмасова штучка. Прикол. <laughs> Окей. Так вона виглядає. О, я сподівалася на дещо краще. Я, може, не читала, що це таке. Окей, це моя проблема. Я не читала. Але все, туди запустився воздух, і вона вже не така. Але прикол. Я не бачила ніколи такі бутилки. Окей. Далі, що тут є, це крабик. Це крабик для волосся. Він тут трішечки стертий, не знаю, чи там буде видно. А на камері, напевно, ні, але там трішечки, знаєте, видно, що він такий стертий. І це все? Окей, крабик, бутилочка. У нас ще друга частина папіря цього є.
Ага. Далі у нас резиночки. Які вони? Тут 5 штук. Стоїло воно, зараз я вам скажу ціну в гривнях. Це стоїло 119 гривень. А чекайте, тут крабик теж є ціна. А це стоїло 99 гривень. Не знаю, скільки в Україні приблизно таке стоїть, але це тут дешево. А на це ціни немає на бутилочку, тому не скажу, скільки воно стоїть, на жаль. І далі це ще два крабики, і вони стоять 119 гривень. Так воно виглядає. Це все. Це все, що ми бачили, що це було в SINSAY. І далі. Далі у нас є довгоочікувана, серйозно, я дуже чекала посилочку з SHEIN, вона сама велика. Тому, коротше, все. Менше розмов, пішли розпаковувати. Так, витягуємо. Почнемо з першого. Це нарешті, нарешті і ще раз нарешті. Спонжики. Зараз розпакую і подивимося, які вони. Я не розумію, які мають бути спонжики, тому не знаю, але о, він такий м'якенький, такий м'ягенький. Такий прикольний. Може, не знаю, може якось так вам показати, може по цьому ви зрозумієте, які вони. Тут два таких. Тут таких два. І далі ще така баночка. Це стоїло, не знаю скільки, до 100 корун, воно ще було по акції. Коротше, такі спонжики. Не знаю, там є візажисти, які розумієте. Ще такий із таким надрізом. Вот. Спонжик. Далі є такий звичайний теж чорний, такий самий, як цей. Коротше, два одинакові чисто. Ні, він, мені здається, менший якийсь. Напевно. Типу такий. І такий теж із таким надрізом. Вот. Я ще тут так, знаєте, зжимаю, може хтось зрозуміє, типу, чи вони прикольні, чи ні. І далі. Три маленьких. Просто такі три. Маленьких три. Піцюсінькі їх три. Не знаю, як показати, коротше, їх три. І далі ще три такі. Такі на пальчик одягаються. О.
Сподіваюсь, показала нормально. І все це йшло в такій баночці. Що далі? Що мені тут буде? Я не знаю, що це таке. Це, напевно, цей бодік. Боді, чи як це називається. Oh my God, він великий. Ні!
Не плач! Успокойся. Не психуй. Не психуйте.
Чи ні? Чи я не знаю. Це розмір XS. Чому я не замовила XXS? Коротше, я поміряю. Я сподіваюся, що він мені добрий. Я хотіла замовити XXS, але я думала, мені вже рукава будуть дуже короткі. Ну, коротше, такий боді. Так він тягнеться, він буде просвічувати, я це знала спочатку, як я його замовляла, але мені це не замішало. Блін, я так хотіла боді. Ну я можу повернути, ну це тільки стільки мороки, що капець. Дальше. Дальше, що я замовила, це косметичка. Вона досить велика, я думала, вона набагато менша. От, там щось пише на англійській. Rose and No Man's Land. Я зрозуміла, що це означає, але ще не знаю, як переклад. Чесно, я зрозуміла. Я тільки не зрозуміла, що land це значить. Все, мовчу. У мене англійська погана, я це знаю. Так воно. Блін, воно трішечки смердить. Але не сильно. Не сильно, типа, як магазином пахне, і, ну і Китаєм трішечки. Але не сильно воно воняє, смердить точніше, тому терпимо, це не прямо було, що і щось гірше воняло. Тут такі різні кармашечки. Тут такий кармашок, сподіваюсь, там видно. Далі тут збоку такі два. І тут з цього боку один великий. І тут така ручечка збоку ще. Вот так це виглядає. Така косметичка. Мені подобається, мені подобається, мені все подобається. А далі, що я ще замовила? Окей, я вже бачу там дещо. Зараз ми розпаковуємо, так воно виглядає все. Ну, типу, звичайні пакетики від SHEIN.
І це топік. Він теж буде просвічувати, я теж це знала. Але це мені не заважало теж. Ось так звичайний білий топік. Типу, сподіваюся, ну це розмір XS, він мені буде 100% добрий. З цим проблем не було. А далі, що я замовила, це такі маленькі прозрачні резиночки. Звичайні, мені здається, типу, нічим не відрізняються. Мені знову дещо не прийшло. Я це чекала найбільше. А ні, прийшло. Воно в мене тут валяється. Тут. Це було, напевно, видно все відео. Окей. Не суть. Маленькі резиночки. Все нормально, все прийшло. Сподіваємося. Вот, коротше, звичайні маленькі резиночки, думаю, вони плюс-мінус тягнуться. Сподіваюсь, там видно, тому що вони прозрачні. Коротше, нормальні резиночки, якщо що, рекомендую. Я буду, напевно, оставляти, типа, відео, що я замовила. Але чи я знайду? Та знайду, буду оставляти. Це мені трішечки займе часу, але нічого. І далі, що я замовила, що в мене весь час тут лежало. Не знаю, чи це було видно на камері чи ні. Коротше, це така от штучка. Гребінці. Я чекала це серйозно, це я чекала. Перше, що це така маленька щіточка. Тут воно так виглядає. О, вот. Тут з іншої сторони так воно виглядає. Це знаєте, що типу, тут робити щось таке, такі прилизані штучки. Ну, я не знаю, чи я це буду робити, але я чекала найбільше цю щіточку. Блін, вона якась така тверда. Коротше, таку щіточку. Я сподіваюся, там все видно. Типа, ну, знаєте, щоб зробити це прилизане волосся. Воно досить тверда, до речі. Вона мені нагадує цю щітку для обуві, що знаєте, ні, вона навіть твердіша. <laughs> У нас була похожа щітка для коврів. Коли ми в Україні мили коври, то були, знаєте, такі дуже жорсткі щітки, щоб відмити ці коври. Це мені це нагадує. <laughs> А зараз я буду на це волосся класти. Я не знаю, чи вони мають бути такі. Але, типа, побачимо. Типа, не знаю, яке воно має бути, тому не знаю, може воно має бути таке. Напевно. Далі звичайний гребень, який мені не потрібен, тому що в мене він є, але я замовила, тому що він був в комплекті. Далі на кінець. Це вже останнє, що я зараз відкрию. Я сподіваюся, це одяг. Я сподіваюся, що цей одяг, він мені невеликий. Тому що мені так здається, що він був великий, але просто держимо пальчики.
Так воно виглядає. Я не знаю, чи ви зрозуміли, чи ні, що це. Просто я це теж дуже чекала, але я просто мега боюсь, щоб воно було велике. Це джинси. Це джинси бегі. Ой, я не знаю, як я їх купила. Ні, воно мені напевно, воно мені не буде велике. Воно мені не буде велике! <laughs> Шикарно. Все. Це звичайні джинси. Вони не мали бути якісь? Ні, вони мали бути сині. І до них якраз заказувала цей бодік. Але він, блін, мені здається, буде великий. Коротше, ці джинси. Так, вони мені не... Ну, типу, вони мають бути на низькій посадці. Мені здається, що вони мені вже навіть і не будуть на низькій посадці. Але нічого. Так вони виглядають ззаді. Коротше, звичайні джинси. І вони досить гарні на матеріал, вони були по акції. Коротше, джинси, які я чекала. Зараз я йду поміряю цей одяг. Я сподіваюся, він мені буде добре. Хоч зараз подивіться, що виглядає. Так виглядають ці всі посилочки. Це тут одяг, просто папір'я і джинси. Коротше, так виглядає. Коротше, так виглядають на мені ці джинси, вони мені подобаються, але з цим боді, чи як сказати, взагалі ні. Перше, що воно дуже просвічує. Я це знала, але не розраховувала, що стільки. Це вже не суть, це вже мені не мішає, але просто воно дивно на мені стоїть, типа, в цілому дивно, я не знаю, мені просто не подобається. Я не знаю, я сподіваюся, що буде можна вернути цей боді. Він прикольний на ощупь, це все нормально, але мені ще дзеркало якесь ширить дуже. Так, я сподіваюся, нормально видно. Коротше, так виглядає на мені цей боді. Не знаю, просто мені не подобається. Типу, може, я зараз спробую з якимись іншими штанами, джинсами, які в мене є. Я сподіваюся, що воно буде нормально виглядати, тому що морока з цим повертанням, а джинси нормально. Зараз я до них спробую цей боді, о, не цей боді, ще майку, яку я заказала, топік точніше. Тут безлад в кімнаті, не дивіться, просто я робила розпаковку, потім фарбувалася, це таке. Так, хочу, щоб було нормально видно. Коротше, якось так це все виглядає. І мені подобається. Оце мені серйозно подобається. Я боді спробувала, я була спробувала з іншими джинсами, але мені не подобається. Є причина, тому що у мене просто дуже велика спина. Мені це не подобається, і цей боді прям підкреслює мою велику спину, тому що, ну, коротше, мені не сподобалось. Тому я, напевно, буду повертати, сподіваюся, що можна повернути. Матеріал гарний, але мені просто не підійшло, тому судити вам. На цьому все. Я закінчу свій влог.
І побачимось в наступному <laughs> відео. І сподіваюся, вам сподобалось. Поставте обов'язково лайк на це відео. Підпишіться обов'язково на мій канал, будь ласка. Якщо ви дивитесь моє відео, то підпишіться, мені буде дуже приємно. Поставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. Напишіть коментар, що ви думаєте щодо цього відео. Мені буде дуже приємно. І побачимось в наступному відео. Па-па!